Доброго дня, шановні тільці, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, ну, так само, як і в овнів. Рекомендація – виходьте з тіні. І, перепрошую, не стільки рекомендація, стільки у вас буде такий, знаєте, внутрішній запал, внутрішнє бажання вийти зі своєї скорлупи, вийти з чотирьох стін, можливо, вийти з певної стабільності, яка у вас уже, знаєте, перепрошую, скажу так, задовбала з кожного дня одне й те саме, і вам захочеться досягти чогось більшого. У вас буде таке, знаєте, бажання, мотивація, щоб вийти в світ, продемонструвати свої здібності, продемонструвати своє вміння оточуючому світові. Якщо, знову ж таки, якщо ви хотіли розпочати якийсь проєкт, який в подальшому буде працювати на вас, який в подальшому буде проєкт, через який ви будете надавати певні послуги чи товари людям. Якщо ви хотіли, наприклад, почати вести чи канали, чи свій блог, це саме прекрасний момент, щоб заявити про себе. І найголовніше, що Всесвіт, що можливості будуть саме цьому сприяти. Добре, давайте подивимося. Ага, і ще що хотілося б сказати, що незважаючи на те, чи у вас будуть якісь перепони на вашому шляху, чи, можливо, будуть якісь моменти, які будуть сприяти тому, що ця ситуація, як то говорять, застопориться, ця ситуація стане на місці і не буде розвиватися, у вас буде бажання і мотивація досягти, однако, своєї цілі, незважаючи на якісь, я б сказала, негативні зовнішні чинники. І давайте ми подивимося, яким буде цей тиждень в сфері роботи. А говорячи про роботу, в першу чергу, це прекрасний, гармонійний, збалансований колектив, гармонійні, збалансовані стосунки з вашим керівництвом. Раз. Другий момент – це, можливо, ви як керівник чи як учасник певного проєкту, саме вам вдасться підписати якийсь певний контракт з бізнес-партнерами, це підписання нових договорів. Також це період, коли необхідно приймати важливі рішення, і пам'ятайте, що рішення необхідно приймати за власним покликом серця. Якщо ви відчуваєте, що ніби рішення, припустимо, А, воно, ну, таке, але воно вам ближче, то обирайте саме це рішення, а не те рішення, яке може, знаєте, зовні виглядати прекрасним, таким, знаєте, золотим, все супер. А насправді ви от відчуваєте, що щось тут не те, що щось не так, і це не є вашим. Обирайте те, що ви відчуваєте. Добре, давайте ми подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то тут, скоріше за все, може бути рішення про певну зміну роботи, про рішення про те, що необхідно шукати щось нове, тому що теперішня ситуація, вона вас не до кінця задовільняє, вона змушує і сприяє тому, що ви втрачаєте всі свої останні сили, те, що ви працюєте, наприклад, на цій роботі вже, знаєте, на останніх силах. Можливо, це просто профвигорання, і ви, от, наприклад, трудоголік, ну, загалом тільці, вони самі по собі отакі, знаєте, трудоголіки. І, можливо, це до вас прийде таке рішення, що необхідно взяти відпустку, чи необхідно відпочити, щоб набратися, знову ж таки, сил. Тобто, підсумовуючи, для когось це може бути прийняте рішення, що необхідно шукати щось нове, що буде вас наповнювати, що буде приносити вам радість, а для інших це може просто <laughs> бути тяжке рішення, що треба все-таки відпочити і перестати пахати на цій роботі, тому що ви вже геть змучилися. Добре, давайте ми подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Дивіться, тут є можливість працевлаштування, але вам необхідно прийняти рішення, чи ви хочете працювати все-таки на роботі, де, скажімо так, колектив не є доброзичливим, де керівництво може порушувати ваші певні межі. І загалом ви будете, можливо, відчувати якийсь внутрішній дисбаланс стосовно роботи, яка вам пропонується, в якій ви можете працювати стосовно цього місця роботи. Так? Тобто це буде от якась внутрішня, я б сказала, більше боротьба, чи вам йти туди, чи не йти. Тому що, можливо, ви почитали відгуки, що там необхідно працювати понаднормово, що там, як то говорять, дуже сильна тікучка кадрів, і там загалом не місце роботи, в якому не важливий працівник. Для них, наприклад, важливий саме тільки і виключно дохід. Добре, якщо ми говоримо по сфері фінансів, що у вас тут? Ну, тут дивіться, в першу чергу, можливо, необдумані втрати, можливо, навіть і витрати грошей. Можливо, ви захотілося вам заінвестувати в щось, що, скажімо так, не є перевіреним, що, можливо, десь щось ви не до кінця дочитали, те, що було написано маленькими літерками, і виявилося, що вам доведеться, наприклад, ще за щось додатково заплатити. Так? Далі, це не тиждень, коли варто очікувати якихось певних грошових надходжень. Будьте також, будь ласка, обачні, тому що на цьому тижні є велика можливість шахрайства, що хтось захоче з вас витягнути гроші. Тому будьте обачні і звертайте увагу на те, хто вам дзвонить, чи це дійсно людина, наприклад, з банку, чи це просто шахраї, які намагаються отримати доступ до ваших кредитних чи дебетних карт. Добре, давайте ми подивимося. І якщо ви працювали, ще забула сказати, якщо ви працювали чи працюєте над якимось проєктом, як над другим чи додатковим джерелом доходу, то тут, скоріше за все, можуть бути бездумні якісь певні вкладення грошей, які не принесуть вам жодного або бажаного результату. Добре, давайте ми подивимося, що вас чекає на цьому тижні в стосунках з вашим оточенням. Ну, в першу чергу, це знаходження якихось певних компромісів, це злагодження певних конфліктів. Але одночасно ви не будете, знаєте, еманувати якимись певними емоціями, ви не будете такі занадто відкриті до людей. Тобто тут більше, знаєте, так, ви не будете провокувати на якісь певні чвари з людьми, але одночасно ви будете тримати певну дистанцію. Тобто це в якійсь мірі певна закритість, і одночасно ви будете розуміти, скажімо так, мотиви тієї чи іншої людини, незважаючи на те, що вона вам буде говорити, як вона буде поводитися, як вона буде посміхатися вам в обличчя. Ви будете все це розуміти, ви будете на цьому тижні все-таки більше прислухатися до своїх власних відчуттів внутрішніх, до своєї інтуїції. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Тут буде, знаєте, бажання все-таки злагодити певні конфлікти, можливо, бажання внести певні емоції, певну пристрасть у ваші стосунки. Можливо, ваші стосунки раніше виглядали, знаєте, як якісь такі трошечки сухі. Трішечки, знаєте, їм не вистачало вогню. І на цьому тижні у вас буде бажання все-таки покращити рівень ваших стосунків. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Дивіться, є ймовірність знайти потенційного кандидата, який буде хорошим сім'янином, з яким вдасться збудувати стабільні, міцні стосунки. Але ви не будете, знаєте, поводитися так, знаєте, не будете занадто емоційно відкриті. Ви будете люб'язні до цієї людини, але одночасно ви будете тримати, як то говорять, свою марку. Ви будете, знаєте, не сильно проявляти свої емоції, що, бо знаєте, є такі люди, як тільки з'являється потенційний партнер чи партнерка, відразу: «О, ти ж мій Бог чи моя богиня». Ні, у вас на цьому тижні не буде. Ви будете розмірено підходити, одночасно аналізуючи, що це за людина, одночасно намагаючися прислухуватися до себе. Добре, дивимося, що принесе радість на цьому тижні. А радість, знаєте, що вам принесе? Все-таки більше, я б сказала, ваша інтуїція, яка вам дозволяє і допомагає вам розібратися в тих ситуаціях, на які ви, можливо, не можете об'єктивно подивитися. Так? Я б більше, знаєте, коли людина вам, наприклад, те, що я говорила, що людина вам посміхається, все так сюсі-мусі-пусі, але ваше нутро говорить, що ця людина, наприклад, не ваша. І ви будете радіти, що саме ваше нутро, ваша оця, знаєте, чуйка, вона прекрасно працює в будь-якій ситуації. І, можливо, вам дасть можливість врятувати себе з якоїсь ситуації і не встрягнути в якісь перипетії.
Добре, і дивимося, що ми дивимося, на що звернути увагу. А увагу необхідно звернути на те, що, можливо, будуть моменти, коли вам захочеться діяти імпульсивно, коли вам захочеться діяти не думаючи, не аналізуючи. Тому тут треба, знаєте, більш зважено до всього підходити, продумувати, більше присвячувати час на те, щоб щось проаналізувати, щось докопатися, десь щось, можливо, знаєте, пошукати більше інформації чи в інтернеті, наприклад, якщо ми говоримо про роботу, так, чи, можливо, десь, я б сказала, навіть щось десь пошпіонити за кимось, більше, знаєте, так, можливо, менше говорити, але більше все-таки спостерігати. І давайте ми на сам кінець дивимося рекомендації. Так, в першу чергу, рекомендація. Якщо у вас є можливість мати певну незалежність, припустимо, від роботи, незалежність від когось чи від чогось, скористайтеся цією можливістю. Скористайтеся можливістю відсікти те, що вас обмежує, те, що вам не дає нормально функціонувати. Можливо, саме якісь на цьому тижні з'являться певні обмеження в постаті, ну, наприклад, певних шаблонів поведінки, які тягнуться з минулого. І це час відсікти від себе те, що вас обмежує, те, що вам не дає нормально функціонувати та розвиватися. Це раз. І друге, можливо, у вас буде бажання посидіти, покопатися в своєму минулому. Ну, наприклад, я щось не так сказав, я щось не так сказала, а треба було так зробити і так далі. Ви маєте зрозуміти, що це вже пройшло, це вже в минулому. І на цьому ви цього не зміните. І не треба на цьому концентрувати свою увагу. Ну що, шановні тільці, я не можу сказати, що якийсь занадто надто складний тиждень. Ні, але будуть якісь певні моменти, коли вам треба буде більш детально і набагато краще проаналізувати ту конкретну ситуацію чи конкретну особу. І найважніше, не забувайтеся прислухуватися до своєї інтуїції. Ну що, шановні тільці, я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.